Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ніна Адамівна дістає з холодильника баночку пива. Вона тут стоїть уже два з половиною роки.
Він дзвонив, казав, мамо, перед тим пиво купляв, бо баночка пива осталася. І кажу, синок, твоя баночка пива стоїть в холодильнику, я поставила. Мамо, я приїду в отпуск, я вип'ю. Мамо, жди мене, я приїду в отпуск. Але немає, і так стоїть та баночка. Стоїть і буде стояти поки. Я знаю, що його нема, що він загинув. Але я жду, в серці жду.
Володимир – доброволець. Боронити країну пішов на третій день повномасштабного вторгнення.
Ну, він нам з мамою сказав, хто як не я. Я не піду, другий не піде, третій не піде. Путін буде завтра тут, в Дніпрі.
Тут Володимир прожив майже все своє життя, а народився у Росії. Ще до війни чоловік постійно дякував мамі за переїзд до Дніпра.
Він так полюбив це Дніпро, що він і раніше прийде, бо вони тут жили, а я ж там. Прийде, сяде і каже, мамо, велике я тобі дякую за те, що ти мене забрала. Нас вивезла з Росії в Україну, Дніпро.
Місто, що стало рідним, захищати чоловік пішов не роздумуючи. Потрапив під Авдіївку. Там опинився не вперше. На Донеччині служив ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
В АТО, як він був, він був механізований п'ятдесят восьмій бригаді. Він був механізована п'ятдесят восьма бригада, він був водієм. А коли вже повномасштабне вторгнення, він був штурмовиком. І, виходить, як кажуть, перші.
Він з одним автоматом йшов, його стріляли і градами його ж побили. Що зброї в перших числах, в першому місяці такої не було, а він пішов з автоматом.
На ті танки, на оте все, як кажуть.
Та те все з одним автоматом.
Та Володимир вірив у краще. До останнього запевняв рідних, що скоро повернеться додому.
У мене єдине прохання було у нього. Вова, будь ласка, дві буковки у вайбері, ок. Все. Ми будемо спокійні. Ок був кожного дня. Або смайлик, або ок був кожного дня. двадцять четвертого березня двадцять другого року ще був зранку ок.
На жаль, двадцять п'ятого його вже не було.
На нулі чоловік пробув місяць та за цей час встиг заслужити орден за мужність третього ступеня. Ще одним орденом другого ступеня його нагородили посмертно.
Це він ще, він бідний і не знає. І не знав, що йому може награда. Була я получила.
Замість могили у Володимира тільки цей куточок пам'яті у його кімнаті. Сім'ї досі не вдалося попрощатися із захисником.
Він не евакуйований, він не доставлений в Дніпро. І так, як нам сказали, не було можливості евакуювати тіло.
Ночами прокинуся, фотографія над кроваттю висить та плачу. Та й кажу, сина, ну де ти є, скажи. Скажи, хоч би що-небудь мене мені привезли. Я казала воєнкоматі, завезіть мене туди, я найду його, ви не можете знайти. Я найду.
Одним із останніх бажань Володимира було закінчити ремонт у будинку, намалювати у спальні небо.
Я все казала: Вов, ну як це небо? А він каже, от фотообої, от хочу, щоб було небо, от хочу, щоб були, як кажуть, хмарки і все. Я зробила це небо, а вже, на жаль, без нього.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.